Україномовного каналу. Добрий день. Близько другої. Близько другої дня. Спека спекотна.
Нереально.
Бачите, <laughs> нереально, каже дружина. Бачите, наш майданчику дитячому нікого. тридцять п'ять, мабуть, ну дев'яносто чотири по Фаренгейту я у машині, в автівці. Зараз скупилися, холодненького купили. Зараз поїдемо і покажу вам Полтавщину. Сьогодні щось і машин не дуже багато. Ніхто, ніхто не хоче по такій, по такій спеці їздити. Спеці чи спеки. От, це найголовніша вулиця міста, вулиця Гоголя. І вон його пам'ятник. І калюжа там була. А тут щось автівка стала і нікуди не їде. Щось, мабуть, а ні, він здає задом. Та ні, не зламалась, я думаю. А ось і курорт. <laughs> Не ходив ні разу ще. Ну, сьогодні. Що розповісти події, події у Харкові та на Полтавщині. Ну тут спека і тривоги.
Водичка.
А, а у Харкові
Те ж саме.